Росія поступово рухається до вирішення завдань, що були позначені на початку її проведення. Також зазначив, що він знає, коли звільнять Курську область, але точної дати не назвав. Мабуть, щоб не наврочити. Також пообіцяв, що всі руйнування буде відновлено і що на потреби прикордонних регіонів вже виділено сто вісім мільярдів рублів.
Поміркував е, своєю макітрою е, диктатор і про велику політику. Мовляв, це наука е, компромісів. І запевнив, що Росія начебто завжди була готова до них, от тільки протилежна сторона не підтримує добрих намірів ерефівців. Отже, під час зустрічі з новобраним президентом С Ш А Дональдом Трампом буде про що поговорити, підсумував Путін і вкотре згадав про стамбульські перемовини.
Журналіст телеканалу ен бі сі Кейри Харді Бреннан Сімонс під час прямої трансляції з Путіним поставив йому досить незручне запитання щодо зовнішньої політики Р Ф. Він зауважив, що на війні з Україною, яку в Р Ф називають С В О, загинуло багато росіян, включаючи генерала, якого вбили в Москві. І цілі, які були висунуті перед проведенням так званої спецоперації, не були досягнуті. У Сирії скинули режим Асада, якого підтримував Кремль. Тож незрозуміло, що Путін може запропонувати новообраному президенту С Ш А Дональду Трампу під час зустрічі. Після млявої відповіді кривавого диктатора про міфічні досягнення Росії журналіст покинув прес-конференцію.
Ну і найкрасномовнішим показником так званої російської демократії та свободи став примус до перегляду прес-конференції Путіна. О, від старих до малих чи молодих, як то кажуть, слухати оцю маячню е, бункерного змусили не тільки держслужбовців і працівників бюджетної сфери, а й навіть дітей у дошкільних навчальних закладах. За старими радянськими традиціями фото та відео буцімто зацікавлених дітей, школярів, студентів, лікарів, вчителів почали викладати у соцмережах. Це просто він бере приклад з диктатора північнокорейського, всіх трьох точніше.